Всім привіт, друзі! З вами я, Тімков, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт в такий режим, як Fireball Fight. Поїхали! Так, ось гра вже запустилася. Робимо, як завжди, такий трамплін. І ось тут ще зробимо. Він поки впав в безодню, тому плюс. Летить до мене сюди і поїхав. Він мені тім предлагає. Давай. Ну, треба. Все, давай. На цю гру ми швидко виграли, тому поїхали далі. Так, наступна гра вже номер 2. Бустимося. І далі бустимося. Вже летить до мене. Іди сюди. Ну, нормально, я, кстати, майже вижив. Я стараю. Я не постав. Кинув. Я його фаєрбол відкинув, коли він його кидав. Ну, це було смішно. Знову ж таки, це було дуже швидко, тому поїхали далі. Так. Вже третя гра. Я сподіваюся, буде так само дуже швидко, бо прикольно гра. Давай, забий це. Чи ти не хочеш? Боже, він просто тікає. Ненавиджу, коли люди так грають. Це скучно. Чи що? Давай. Капець, я слоти перепутав. Зато я тепер знаю, що мені оце все знадобилося. Ну, куди ти полетиш? Хоче мене забайтить. А я тебе зараз скину. Що я тільки що зробила? Я мені третій поставити. Так, треба швиденько ліжечко забудувати і падаємо. Бо в мене немає фаєрболів.
Спавнилися і ліжко забудоване, тому все ок. По-моєму, мене хотіли закрити. А, він сюди поки. Та конечно, кого ти хочеш фаєрбол? Я не чую. Ну, бачу. Але мене закрили. Але там було близько, близько дуже до клатчу, тому. Бро. Все. О, Боже. Я сподіваюсь, вже можливо буде наступна катка last, бо довго вже граємо. Ну, тоді поїхали далі. Я думаю, що це вже буде остання катка, бо в мене ще справи треба робити на інше відео. Ну, сподіваюсь, ми вийдемо. По-моєму, він якийсь жорсткий, але. Окей. Ні. Перший раз бачу. Давай! О, капець, який він мощний. У мене дуже мало хп, це погано. Сподіваюсь, він не буде до мене летіти. А, знову ж. Капець, я мені нічого не зробив. Слава Богу. О, він тут пробудувався. Да я цим скористаюся, може. Ні. А я сам себе скинув цими TNT-шками. Але йому тепер треба ліжко закладати. А ну-ка, внезапний мудволк. Чи? Давайте Брізлі. Люблю Брізлі. Навіщо? Окей.
Що він пише вообще? Не меч. Ну, це було комбо люте. А, я думав, в нього ліжка немає. Думаю, я ліпше забув. Ну, бро, ну не треба всяку гадость писати. Каже, в ДС пішли. Вау, що це таке? Ні, ну, ладно. Ну, десеру вистачає. Агрошкольник, отак скажу. Ніфіга собі. Я навіть потратив один fireball, щоб мене блокнути. Коротше, що я жорстко дуже. Ну, а, не долетів. Печально. Мені його жалко, він не долітає. Ну, щось він не відлітай? Да. Ні. О, боже, в нього дуже мало хп, я думаю. І де він? Бро, а де ти? По-моєму, він сховався кудись, я не знаю. Але 10 хвилин до кінця. В смысле? В смысле? Я його не бачив. Капець, зараз так тупанув. Зараз ми можемо люто проіграти. У нього 100% fireball. Да, я бачу його в руці. Ні, ти мене не скинеш. Що це було? Що за move він зробив? Ну щось, ну щось. Ой, коротше. Я думаю, вже можна закінчувати на цьому наше відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па. Це було прям жорстко.